У Сумах попрощалися із загиблим військовим Ростиславом Біллєром. Бійця відспівували у Свято-Воскресенському соборі. Біля церкви зібралися родичі та бойові побратими загиблого воїна.
Він був моїм командиром. Він завжди мене повчав кращому, казав завжди, щоб не спішив, думав дважди, а то і трижди. Поради правильні давав мені. Ну і по службі, і по життю, щоб я зайвого не робив. Да. Ну і звісно, що на сьогоднішній день і здивовані, і, і раді, що є можливість попрощатися, тому що дуже великий період пройшов, надії взагалі майже не було.
Ростислав з першого дня повномасштабного вторгнення був на передовій, говорить його родич Микола Носай. Захищав Чернігівщину, Сумщину, Донеччину. Додає, з двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять другого року Ростислава вважали зниклим безвісти. Знайшли тіло бійця за допомогою генетичної експертизи.
По Д Н К це саме вже, як кажуть, довго, більше року, ну це саме. Добра, чуйна, принципово справедлива людина. А саме головне, люблячий чоловік, це саме і добрий батько. Вирощував трьох хлопчиків. Меншому в цьому році буде тільки дев'ять років.
Військовослужбовець загинув під час штурму російськими військами населеного пункту Майорськ Донецької області, говорить офіцер Сумського територіального центру комплектування Руслан Флорчук.
Спочатку був похований в населеному пункті Дніпрі на Краснопільському кладовищі як неопізнаний. Після співпадання Д Н К була проведена ексгумація.
Чоловіка поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Йому назавжди лишилося сорок шість років. Діана Крахматова, Євген Абрасімов, Суспільне новини, Суми.